Друзі, доброго дня всім з чемпіонату України з боксу серед студентів. І сьогодні вже шостий день цього турніру. Зараз ми бачимо церемонію відкриття, як проходила турнір, який насправді зібрав у себе широку географію з України. Окрім того, велика кількість запрошених зіркових гостей була на церемонії відкриття, велика кількість військових. І, відповідно, цей турнір проходить на честь воїнів третього армійського корпусу. Було три меморандуми підписані вже впродовж цього турніру. Що важливо зі спортивної точки зору, жодного, жодного протесту не було подано. Тобто до суддівства питань немає, до рівня боксу питань немає. В цьому плані все гаразд. Ну і що важливо, Данило Жасан отримав, отримав е- сертифікат на автомобіль, призер бронзовий чемпіонату світу. Бронзовий призер чемпіонату світу з боксу в Ліверпулі Данило Жасан приніс нашій команді єдину медаль того турніру. Ну і отримав свою нагороду. Ну а зараз переходимо до боксу.
Руслан Бедриченко, місто Київ. вісімнадцять років, зріст сто шістдесят сантиметрів. Обидва боксери представляють вагову категорію до п'ятдесяти кілограмів. Ярослав Хохлач, місто Кременчук, вік вісімнадцять років, зріст сто шістдесят вісім сантиметрів. Ваші оплески нашим фіналістам!
Загалом є відчуття того, що важко йому тут нав'язувати конкуренцію. Ну і рефері просить трохи жорсткіше працювати, бо дійсно хлопці один одного ну, надто вже по-дружньому поводяться. Бедниченко корпусом рухає, не тримає голову в одній точці. Ну, загалом його бокс подобається, відверто кажучи. Гарно ухиляється, і після ухиляння пробиває Бедниченко. Все різко, все по таймінгу класно. Ну от, можливо, дійсно сили удару не вистачає, а так? Все гаразд. І перший раунд добігає свого завершення. Три раунди по три хвилини. Класичний, класичний формат для чоловічого любительського боксу. Руслан Бедниченко проти Ярослава Хохлача. І в першому раунді роботи вистачало.
В червоному куті відпочиває майстер спорту дві тисячі сьомого року народження Руслан Бедніченко. Його тренують Кудінов та Скрипнік.
Дивимося хайлайти з вами першого раунду. Ну і в хайлайтах все ж більше якісної роботи Бедниченка. Але дійсно було відчуття ось поваги, такої дружби між хлопцями в першому раунді, оскільки ось справді жорстких влучань, справді жорстких ударів викинутих, їх не так, щоб багато було. Ну і Бедниченко, бачимо, в кожного із суддів забирає перший раунд, п'ять нуль на його користь. В цілому, знову ж, немає тут жодної дивини.
Все в цілому очікувано. Все те, що ми бачили в ринзі безпосередньо. Бедниченко та Хохлач. До другого раунду переходимо. І зрозуміло, що Хохлач так само усвідомлює, перший раунд програв. Йому необхідно в активності додавати. Чи є у нього ці резерви, чи є у нього ці можливості. Намагаючись якраз на зустрічних курсах працювати, він тільки підставляється під удари Бедниченка. Бедниченко, можливо, в зрості поступається, поступається в розмасі рук, але при цьому не відчуває він проблеми в цьому аспекті. Хохлач по корпусу працює, намагається завершити лівою збоку, але не влучає. Бедниченко з рухом за передню ногу супернику. Намагався передньою рукою пробити збоку. І загалом велика кількість викинутих ударів, але ось зараз. Ось зараз гарний крос від Бедниченка. Уф. А ось і жорсткий удар правою збоку. Виконання того ж таки Бедниченка. І про захист не забуває він. Гарно рухає корпусом. Не дозволяє собі бути статичною мішенню, за передню ногу супернику заходить. Чудово рухається Бедниченко на ногах. І ось зараз заходив за передню ногу, звик до цього суперника і відразу в іншому напрямку почав Бедниченко закручуватися. Чесно, трохи навіть шкода Хохлача, бо важко за щось йому тут зачепитися. Важко е, якимось чином дати конкуренцію в цьому бою. Різниця в класі між боксерами все ж відчутна. Бедниченко майстер спорту. І він демонструє, що не просто так цей статус у нього є. Хохлач правою рукою по корпусу намагався розмашисто лівою з боку голову пробити. Бедниченко це все бачив, з легкістю ухилився. Ну і зрозуміло, що в такій активності один раунд вже хлопці відпрацювали зараз. Другий раунд і рано чи пізно мусили бути якісь клінчі, мусили трохи підвтомитися, бо знову ж другий бій на турнірі для Бедниченка, третій бій на турнірі, на турнірі для Хохлача. Ще раз нагадаю, це фінал в категорії до п'ятдесяти кілограмів чемпіонату України з боксу серед студентів. Бедниченко, ну просто задоволення отримуєш від його боксу. Ну і здається, він сам так само задоволення отримує. Ну і загалом дає йому можливість Хохлач працювати і сам не навантажує настільки, аби якісь проблеми Бедниченко відчував. Просто ось ці два раунди фактично кайфує в ринзі. Зараз знову не влучає по ньому Хохлач. Бедниченко проводить зворотню атаку. З ударами суперника зупиняє. Не дозволяє. Не дозволяє влучати по собі. Два раунди першого фінального поєдинку позаду. Руслан Бедниченко, Ярослав Хохлач. Перший раунд залишився за Бедниченком і, здається, в другому раунді так само інтриги особливої не було.
Ну і ви бачите, рефері дивуються від того, що хлопці удари викидають, але при цьому не влучають в ними. ними. І після двох раундів бій вже завершено. На третій раунд не будуть виходити боксери.
У зв'язку з відмовою боксера червоного кута перемогу здобуває боксер синього кута Ярослав Хохлач! Ваші оплески!
А це несподіванка. Знімається з бою Руслан Бедриченко.
Хлопці, прошу, не чекайте.